Справжнім подарунком з нагоди 461-го дня народження міста для бурштинців від компанії «ДТЕК» став футбольний турнір за участю прикарпатських команд та команд з міст Щастя Луганської області та Курахове Донецької області. Вікторія Гриб, керівник департаменту зі сталого розвитку компанії «ДТЕК», запевняє, таким чином налагоджується дружба між Сходом і Заходом.
Якісь міфи бутують про те, що там не люблять один одних, так? Що схід і захід нас зараз роз'єднані. А цього немає, бо люди в нас одні ті самі, люди в нас дуже добрі, люди в нас хочуть, щоб в країні панував мир. І мені здається, сьогоднішній захід об'єднання Сходу та Заходу, коли ми маємо хлопців, коли приїхали, вони грають, вони спілкуються між собою, вони розуміють, що вони мають одні ті самі проблеми. Це такий перший крок на шляху до миру.
Втомлені і щасливі футболісти з міста Щастя радіють перемозі в турнірі. Друге місце посіла команда з міста Курахове, а бурштинці вибороли третю позицію. Футболіст Євген з Луганщини вдячний організаторам за можливість перебувати на Прикарпатті.
Від людей враження, мы довольно гостеприимные, счастливы, все люди живут, нас приняли хорошо, все довольны. Впервые на Бурштине, так как не приходилось, встречались мы с командами много, неоднократно на ДТЭКах, когда проводился ДТЭК, спартакиада ДТЭКа, неоднократно мы встречались с ними, знаем друг друга, ну, как бы дружеские отношения всегда поддерживаем, разговариваем, общаемся.
Ідею проведення такого турніру запропонувала міська рада, а компанія «ДТЕК» виділила фінансову допомогу в розмірі 148 тисяч гривень на її реалізацію.
Кожного року ми запрошували на День міста, як правило, дуже потужні українські групи виконавців. Але в цей час, коли Україна веде війну з Російською Федерацією, ми вважали за недоцільне святкувати День міста саме в такий спосіб і вирішили, що найкращим таким способом святкування Дня міста і одночасно відновлення такого хорошого діалогу на рівні спортивному буде, власне, проведення такого турніру.
Окрім спортивних заходів, на святі можна було придбати вироби народних умільців, скуштувати бринзи та медовухи, відвідати виставку фіалок та фотовиставку.